Загартований історією, перевірений часом. Він творить майбутнє український характер. Екстрено секретні перемовини США. Україна таки зірвала джекпот. РФ здригається. Кінець близько. Путін робить останній крок. Наступ на Сумщину. Наші відпрацювали прямо по центру прийняття генеральських рішень. У куп'янському протистоянні фінішна пряма. Це треба бачити. Захід розганяє санкційний шторм, подвійна інтрига. Туречна підсовує Путіну С 400 Пастка вже на поготові. Росіяни здійняли бунт. Башкортостан. Відрізається від РФ про все це у нашому випуску Пекельна точка. Термінове перезавантаження геополітики. Київ різко змінює сценарій перемовин. Тепер правила диктує Україна. Макрон не просто тисне на Путіна, він ховає для Кремля дипломатичну пастку, з якої важко вибратися без втрат. У Москві про такий кульбіт боялися навіть думати. Вашингтон фіксує переломний момент. У США заговорили про прорив. Чим це може обернутися для обох сторін? Усе про це і не тільки у сюжеті вже за декілька секунд. Переговори на американсько-російському дипломатичному фронті тривають, і їхній результат може суттєво вплинути на подальший хід міжнародних відносин. Ми не вважаємо себе відповідальними за гибель людей, тому що не ми починали цю війну. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європі доведеться знайти спосіб безпосередньо взаємодіяти з главою Кремля, доки США просувають мирні переговори. Або в межах нинішніх переговорів буде досягнуто тривалого миру. Або ми знайдемо шляхи для європейців знову вступити в діалог із Росією прозоро та у взаємодії з Україною. Знову стане корисним говорити з Владиміром Путіним. Пісков оцінив слова Макрона і поспішив заявити, що Путін також готовий вести з ним діалог. Он сказав о готовності поговорити з Путіним. Здесь очень важно, наверное, вспомнить то, що сказав президент на прямой лінії. Он також виразив готовність вести діалог з Макроном. Поэтому, якщо є взаємна политическая воля, то это можна только положительно оценить. у Європі. Дійшли висновку, що ігнорування диктатора просто не працює. Макрон неодноразово намагався налагодити діалог з Кремлем, але це не дало результатів, і він став відкритим критиком. Путіна слова Макрона також прокоментував Зеленський, який зазначив, що вважає за краще зберегти участь США у мирних переговорах. Треба боротися за Сполучені Штати Америки, треба боротися за формат, коли ми з усіма союзниками і є Америка, і як медіатор, і є союзники і є Європейці. Які підтримують нас США в свою чергу запропонували Україні прямі переговори з Росією? Дійсно, Сполучені Штати Америки сказали, що у них буде окрема зустріч з представниками Росії, і вони запропонували такий формат, наскільки я розумію, Україна, Америка. Руські, ну так як там є і представники Європи, напевно, і Європи. Питання території, а також питання статусу Запорізької атомної електростанції та заморожених російських активів на відновлення України залишаються найскладнішими у рамках мирного врегулювання війни. Дискусії проходять конструктивно, на і продовжаться сьогодні і також продовжаться завтра. Пасіба Дякую Дякую. Україна неодноразово заявляла, що не збирається віддавати Донбас, але Зеленський сказав, що. О, вони готові на відведення військ до Донбасу. Якщо Кремль піде на аналогічні заходи, якщо ви хочете відведення військ будь-де, то завжди е -е, робляться однакові дзеркальні кроки. Якщо ми відходимо на 5 кілометрів, то і вони на кілометрів. Ми на 10 і вони на 10. І тоді є така зона. Вона може називатись вільної економічної зони. Однією з головних гарантій безпеки для України має стати часткове фінансування української армії з боку країн-партнерів. Чисельність ЗСУ при цьому сягатиме 800 тисяч осіб. Склад американської сторони залишається незмінним. Зять Трампа, Джаред Кушнер та інвестор Стівен Уїков наказ. Вибір Стіва Сіва був не випадковим. Путін вивчав психологічні профілі представників оточення американського президента. Російська розвідка йому донесла, що дочка Келога, який займав місце до Віткофа. Очолювала благодійну організацію в Україні, і Путін це розцінив як потенційну ознаку упередженого ставлення до Росії. Wall Street Journal зазначив, що тактика кремлівського диктатора була витіснити професійних американських дипломатів та налагодити розмову з представниками великого американського бізнесу. А Трамп довіряє Віткофу як своєму давньому другу, з яким дружить сім'ями та грає у гольф. Стів чудовий переговірник, але я помітив у ньому одну особливість. У нього була чудова особистість. Він працював з нерухомістю в Нью-Йорку і мало знав про річки та кордони в Росії та інших місцях, де працював. Він нічого про це не знав. Президент США переклав відповідальність на своїх друзів, а сам дистанціювався від переговорів. В Кремлі заявило, що навіть по телефону Трамп і Путін до кінця року не збираються вести прямий діалог. А до кінця року можна не з Трампом? пока Акані графіки, нам то необхідністю може доста у той же час. Путін продовжує посилати сигнали про готовність продовжувати війну. Екстрено РФ зробила неочікуваний крок на передовій. Захід на Сумщину і жорстка відповідь ЗСУ. це сталося. Наші розмотали противника у Куп'янську. Російські генерали втрачають контроль над ситуацією. Колони спаленої техніки, і цілі роти окупантів йдуть у небуття. Пекельні битви розпочинаються. Усе, що про них відомо у сюжеті, вже дивіться прямо зараз. Кремль розпочинає нову спецоперацію з метою терору. Росія прорвала кордон у Сумській області. Внаслідок наступу противника сили оборони відійшли з кількох позицій у Грабовському. Як повідомляють у головному управлінні комунікації ЗСУ, у районі проводяться стабілізаційні заходи. Наразі там йде контроперація. Проте мета окупантів зовсім не захоплення нових територій. Російська армія увійшла до населеного пункту щоб викрасти місцевих жителів. Так понад 50 громадян України були примусово вивезені на територію Російської Федерації. Переважно це чоловіки та жінки пенсійного віку. Одні із них 89 років. Майже всі вони раніше відмовлялися евакуюватися у глиб території України. Ясне я. І вже страшно стало вже. нещасних людей похилого віку, нібито вивезли на територію РФ для проведення так званих фільтраційних заходів. На цьому фоні голова Сумської ОВА Олег Григоров повідомив, що з прикордонних громад Сумщини розпочалася активна евакуація мирних жителів після повідомлень про те, що росіяни активізувалися на цьому напрямі. З прикордонних громад Сумщини триває евакуація мирних жителів. Сьогодні з Краснопільської громади броньованим транспортом евакуювали частину мешканців, які раніше відмовлялися від евакуації. Наразі вони перебувають у транзитному центрі, де отримують необхідну допомогу. Евакуація здійснюється для всіх мешканців, які подали заявки. Окупанти бісяться і йдуть на провокації, оскільки у них нічого не виходить безпосередньо на полі бою, запевняють наші захисники. Так, українські військові нещодавно просунулися в центральній частині Куп'янська Харківської області. Про це йдеться у звіті інституту вивчення війни. За оцінками аналітиків сили оборони України відтиснули окупантів уздовж шосе Куп'янськ-Чугуєв. У центральній частині міста не солодко живеться загарбникам і на Донецькому напрямку. Там армія Росії не дорахувалася на вихідних чергової партії, техніки та живої сили. Окупанти вирішили використати сніг, мороз та сильний туман як ширму для чергового штурму. Але не зважаючи на складні погодні умови, воїни другого 30-ї окремої механізованої бригади заздалегідь розкрили задум супротивника і розбили його вщент. А це вже знищена колона техніки окупантів на добропільському напрямі. Тут ворог не дорахувався щонайменше 10 одиниць броньованої техніки. Вся ця купа металу була розбита ще на під'їзді до лінії зіткнення а далі на окупантів чекають куди серйозніші перепони. Ось так, наприклад, виглядає лише одна з багатьох ліній оборони зсу. Вражаю масштаби оборонних споруд зсу військові показали у тилу Запорізької області. Прорватися крізь такі нахрапом практично неможливо. Добре розуміють це і самі російські генерали. Проте для імітації активних бойових дій відправляють на свідомо самогубні штурми все нові нові пачки гарматного м'яса. Так, на Покровському напрямку підрозділ безпілотних авіаційних систем Фенікс влаштував окупантам справжні сафарі за підсумками. Росіяни до ранку не дорахувалися, як мінімум, двох мотоциклів, чотирьох легкових авто, двох буханок з ребами, квадроциклу та кількох багі. Але ворог все одно ніяк не вгамується. З кожним разом штурми супротивника стають все більш безглуздішими та нещадними, як ось на цьому відео. Схоже, окупанти надивилися фільму Божевільний Макс і вирішили і собі влаштувати щось подібне. На штурм росіяни вирушили на двох легковиках. Теплий прийом окупантам професійно забезпечили бійці 110-ї окремої механізованої бригади. В результаті до посадки легковик доїхав уже не керованим. Але краще померти так від українського дрона під час безглуздого штурму, вважає більшість російських контрактників, ніж чахнути з голоду у своєму ж бліндажі. Як вдалося з'ясувати головному управлінню розвідки окупанти через перебиті ЗСУ ланцюги логістики, вже навіть не гидують канібалізмом. У свіжому радіоперехопленні українських розвідників розгортається справжня сцена з хорору. Через Через брак продовольства окупанти заточують ножі і готуються їсти своїх же, що молодші. Вже хто повало. Я нажина та чим'явожі І Із такою армією Путін збирається воювати до переможного кінця, чи точніше, поки російські солдати в окопах не зжируть один одного. Санкційна машина заходу входить у максимальні оберти і тепер тиснуть не лише на російських олігархів. Під заморозку потрапляють навіть звичайні громадяни РФ. Фінляндія арештовує розкішну нерухомість близького друга Путіна. А банки по Європі та поза її кордонами блокують транзакції росіян пачками. Тиск зростає, а фінансова ізоляція перестає бути погрозою. Це вже реальність. Тож, зрештою, скільки РФ ще протримається без кисню, про це вже замить. Поки Путін спускає на війну проти України, дедалі більше грошей, колективний захід обчищає його гаманців. І мова не просто про кремлівських олігархів, а про найближчих друзів бункерного диктатора. Всі грани грані зря. Напередодні у Фінляндії заарештували вілу мільярдера Бориса Ротенберга, того самого брата. Ні, не акробата, а дзюдоїста Борис Ротенберг разом зі своїм більш відомим братом Аркадієм займалися з Путіним дзюдо. І в міру того, як піднімався Путін, піднімалися і його друзі Ротенберга. Аркадій Ротенберг, друг детства і спарин партнер Володимира Путіна по секції дзюдо в Ленінграді, Один з самих влиятельних і багатих людей в сучасній Росії. По оцінці Форбс у 25-му році состояння Аркадія Ротенберга почті 5,5 мільярда доларів. Борис Ротенберг чи брат Аркадія теж мільярдер? оценке Форбс на 25 п'ятий год состояние Бориса 1,3 мільярда доларів. Але завдяки путіну вони не просто збагатилися, а й отримали доступ до держуправління. Щоб е таке було сто раз, щоб наша страна була впереди всіх, щоб російський флаг був, щоб повернувся на своє місце на Само Ротенбергом, Як пишуть змі, путін доручив націоналізацію Росії. Большое искушение для тих, хто са мною э, общается, вот так или иначе к этому прикоснуться. Но я могу э -э, все-таки с уверенностью сказать, что люди, которых я считаю своими друзьями, а такие есть, они ведут себя очень сдержанно. достойно, і мені за них не ніхністи. Однак повноваження Ротенбергів на цьому не закінчуються. Нещодавно з The Wall Street Journal писали, що брати Ротенберги разом зі ще двома дуже близькими путіну олігархами Геннадієм Тимченком та Юрієм Ковальчуком провели таємні переговори у США. Ішлося йшлося про спільні проекти у Росії за інформацією видання. Під час таємних зустрічей представники цих російських олігархів запропонували американським компаніям доступ до родовищ газу рідкоземельних металів та великих енергетичних активів. Гаманці Путіна запропонували газові концесії в Охотському морі та ще на чотирьох ділянках. Також вони згадували про видобуток рідкоземельних металів поряд із нікелевими родовищами Норильська та у шести неосвоєних районах Сибіру. Але повернемося до проблем Бориса Ротенберга. Його розкішну вілу у ханку фінська влада заарештувала за не повірите, борги. Йдеться про несплату податку на нерухомість. Причому це не перше такий випадок із майном Бориса Ротенберга у Фінляндії. Ротенберг не заплатив налог на недвижимость, сума которого достигла декілька тисяч євро. из за западних санкцій бізнесмен не может перевести деньги на счета в фінських банках. Раніше власти Фінляндії арестували в Хельсинки коммерческую недвижимость, яка принадлежала компании Ротенберга. Поводом для ареста став долг по комунальним услугам 27 сім тисяч євро. Представники російського олігарха вірять, що нерухомість повернуть. Ну Роман Абрамович теж напевно вірив, що зможе ухилитися і врятувати свої гроші. Але у результаті влада Великобританії вимагає російського олігарха. Ха передати на допомогу Україні 3 мільярда євро отримані від продажу футбольного клубу Челсі. моє повідомлення Абрамовичу. Таке час, йде. Ви виконуйте взяти на себе зобов'язання та заплатіть зараз. Якщо ви цього не зробите, ми готові звернутися до суду, щоб кожна копійка дісталася тим, чиє життя було зруйноване незаконною війною. Тут це останнє попередження Абрамовичу в іншому випадку. Лондон подасть до суду. Що цікаво умовою тієї самої угоди про продаж клубу була відмова Абрамовича від отримання вигоди. Він і сам обіцяв направити Роші на допомогу постраждалим від війни в Україні, але тепер вважає, що кошти від продажу Челсі повинні дістатися усім жертвам війни, включаючи росіян. Але Абрамович замовчав той факт, що якщо Росіяни і страждають від війни, то виною цьому Путін і самі росіяни, які, якщо не пішли воювати самі, то підтримали вторгнення в Україну. І тепер за це власне і платять. Хоча не зовсім адже заплатити не можуть у прямому сенсі. Банки Вірменії, Сербії, Казахстану та інших країн посилили контроль за розрахунками росіян і дійшло до. Того, що деякі країни взагалі призупинили банківські операції по російських рахунках. Банки Казахстана, Таджикистана і Амана усилили індивідуальні перевірки транзакцій граждан РФ. А фіну Арменії Армії Сербії Сербії начали пристанавлювати деякі операції. Міри коснулись як фізичних, так і юридичних ліц. А все через попадання Росії у ще один чорний список ЄС список країн з високим ризиком відмивання грошей та фінансування тероризму. Те, що Росія потрапила до переліку таких країн, на думку навіть російських експертів матиме набагато глибші наслідки. ниже санкции. Существующие ограничительные меры осложнили отдельные операции, но не создали непреодолимых барьеров. Попадание же России в черный или серый список ЕС как высокорисковой юрисдикции в сфере борьбы с отмыванием денег и финансированием терроризма будет иметь гораздо более глубокие последствия. На уровне государства это фактически означает дальнейшее замедление экономики. Мед для наших вух. Еще один цвях у труну российской экономики. Шок на дипломатичному фронті. Анкара робить різкий розворот, і тема С 400 знову летить у напрямку Москви. Кремль завмер від неочікуваної поступки, а Путін демонструє відверте задоволення. Туреччина грає у складну гру. Баланс між поверненням у програму Ф 35 симпатіями до Путіна і тонкими сигналами щодо України. Це може стати транзакцією, що змінює усю геополітичну партію. Перші деталі про це у матеріалі далі. Туреччина хоче повернути Росії системи ППО С 400 куплені близько десяти років тому. Виходить, що Ердоган готовий надавати військову допомогу Путіну. Росія буде показувати як свою величину, що вони осуляють собственне ПВО. Вернули чотири установки АЕС 400 у турків неблагодарних, які пішли пошли на поклон к Соєнним Штатам Америки. Все не так просто. Насправді, президент Туреччини хоче купувати американське озброєння, зокрема літаки F-35. Але є умова позбутися спочатку купленого у Росії. Програма F-35 для Туреччини десуміста за використанням ракетних комплексів С 400 Якщо Туреччина зможе залагодити наші занепокоєння з цього приводу, тоді може статися відновлення процесу переходу до програми F-35. С штати довольна рівностна относяться. щоб на території країни НАТО, которані там можуть передавати, ну продавати а, як F-35, так і система Петріот. Ну були билі російські в принципі. Одні самих соврем'яних систем кілька місяців тому Ердоган зустрівся з Трампом, і той пообіцяв йому вигідну угоду. Ми збираємося обговорити системи Петріот. Ми обговорюємо також уже в 35, І я думаю, він зможе успішно купити у нас все, що захоче. Їм потрібні певні речі, і нам теж щось потрібно. І ми, врешті-решт, прийдемо до вигідного для всіх рішення. Росії повернення проданих систем теж обійдеться недешево. Їм доведеться сплатити Туреччині їх повну вартість. Там сума составляє а, около 2,5 млрд половиною долларов. Ну, доларів. Ну то есть доволі таки сума що І хоча Путін постійно заявляє, що Туреччина є дружньою країною партнером і союзником, з боку Ердогана все явно виглядає інакше. І він співпрацює з Росією тільки у разі великої вигоди для своєї країни. Президент Турції не просто партнер і він завжди відставить свої інтереси, ну не лично, а інтереси країни. Но ну, это нельзя сказать, что он пытается сесть на шею. Он просто борется за то решение, которое, по мнению его правительства, его советников, является оптимальным. Если Турция чувствует, что в какой-то момент времени нужно сделать определенный реверанс в сторону Москвы, они будут это делать. А якщо не чувствують, що сотрудництва з Європою і штатами можуть можуть вийти на качну високі урівняні, ані опять же будуть смотреть в сторону колективного запада. Турецький президент неодноразово дипломатично принижував Путіна. Наприклад, спеціально спізнився на зустріч і змусив російського диктатора ніякого тупцювати на місці. Турция виступає где-то для Російської Федерації по многим аспектам, как по товарам двойного назначення, так і вот по енергоресурсам, по Росатому, ну, по многим. Поэтому просто так отвергнуть, хоча я би честно сказав, стороны Турции, Турції, Росія, звісно, не может. Крім того, Ердоган виступив проти війни з Україною і всіляко намагалися намагається відігравати роль миротворцями не більше бажання організувати зустріч Путіна та Зеленського в Стамбулі чи анкарі Я не виключаю також запрошення президента. Я також я також хочу взяти участь у цій зустрічі, щоб Стамбул став центром миру. Тому скільки б російська пропаганда не розпиналась про дружбу і партнерство, ті, хто ще, хоч якось, будують стосунки з Росією, роблять це виключно заради великої вигоди для себе. Терміново РФ заполонили російські бунти. Башкортостан повстав, вогонь розпалено, партизани розпочали свою місію. Люта помста Путіну час розплати настав. Заклики до революції вже неможливо заглушити. Режим диктатора помітно нервує. Невже перший регіон РФ готовий сказати своє заключне слово? Про це вже за мить. Башкортостан протестує. Російській диктатурі все важче маніпулювати народами всередині країни. А все річ у тому, що нещодавно в закладах культури Башкортостану пройшла акція до дня башкирської мови. Але башкири вирішили скористатися цим моментом для протестів. На плакатах були написи з антиімперською риторикою, згадували також і політв'язнів. Республіка Башкортостан. Республіка Башкортостан і національний рух Башкір. Він, напевно, сьогодні є одним із найактивніших на території Росії. На офіційних сайтах та в соціальних мережах клубів та бібліотек були опубліковані плакати, фотографії та тексти башкирською мовою. У них йдеться про те, що імперії історично змушували підкорені народи переходити на демінуючу мову, позбавляючи їх політичної волі та можливості діяти у власних інтересах. В історії багато імперій змушували підкорені народи переходити зі своєї мови, тому що розуміли, рідна мова зміцнює національну самобутність і єдність, а значить, ускладнює насильницьке нав'язування чужої волі і дає народам можливість діяти у власних інтересах. Ті, хто змінював мову, намагалися змінити і сутність народу. Також у низці публікацій згадуються історичні діячі, які боролись за автономію та незалежність Башкортостану. Башкири завжди були хорошими воїнами. Башкири... Башкири завжди були добрими воїнами. Історично російська влада формує Башкирію як добровільне приєднання до Російської імперії, проте це все відбувалося вогнем і мечем. Називаємо Российской імперії, однак, це все происходило в и і мечом. Цікаво, що джерела ресурсу ні, Москва, в Башкортостані пропускають, що ця акція пранк, бо таке вже відбувалось раніше. Зокрема, наприкінці листопада в республіці відбулися акції пам'яті з використанням числа 8 тисяч. Державні установи тоді публікували матеріали з хештегом «8 тисяч героїв, в яких стверджувалося, що Башкортостан втратив понад 8 тисяч людей під час війни в Україні. При цьому влада республіки офіційно такі дані не озвучувала. Але є для Росії загрози серйозніші. Останнім часом активно розвивається партизанський рух Башкир. Я курдан, я представник підпілля роти Башкорт. Я голос Башкирів і готовий заявляти про себе. Мої предки боролись за свободу, і я готовий довести справу до кінця. Башкирія буде вільна. Стань частиною роти Башкорт. Швидко зростає кількість учасників цієї роти. Башкорт. Сама рота Башкорт це військовий підрозділ Міжнародного легіону територіальної оборони України, сформований із башкирських добровольців у 2022 році. А зараз з'являються все нові відео із закликом приєднуватись до їхніх лав. Башкіри, об'єднуйтесь, підпілля росте. Дедалі більше російських міст прикрашають написи від імені підпілля роти Башкорт. Російський режим Путіна максимально російський режим Путіна максимально намагається придушити ці національно визвольні рухи. І подивіться за втратами пропорції тих народів, які населяють російську територію. Хто найбільше страждає від відправлення так званих бійців, так званого СВО. Це малі народи, в тому числі башкири. І це робиться спеціально. Ніхто не хоче вмирати на війні проти чужої суверенної держави. І це як ніхто розуміє рота Башкорт, які продовжують боротьбу з кривавою диктатурою Кремля. Розпад Російської федерації, Росії, котрий є неминучим як для будь-якої імперії. Я не кажу, що це відбудеться завтра, але він почнеться саме з національних квартир, так званих. Квартир І зважаючи на все це, боротьбу вони мають намір посилювати. Для режима Путіна ці новини дуже погані. На цьому мить у мене все. З вами була ярина Гуцкало. Ще більше пекальних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Побачимось.